Tu podcast Fundacji Nagle Sami. Rozmawiamy bez cenzury o żałobie, lęku i bezradności. Pomagamy odzyskać życie po stracie, uczymy, jak wspierać i oswajamy temat śmierci. Ten podcast powstaje dzięki zbiórce prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Nagle Sami. Wesprzyj nas.
Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Марина Артемцева. Ми з вами знаходимося на каналі фундації Nagle Sami, фундація, яка займається психологічною допомогою. Це цикл інтерв'ю на різні психологічні теми. Зі мною сьогодні знаходиться поруч Ольга Гладиш, психологиня, яка працює в Центрі психологічно-педагогічної допомоги в Варшаві. Нас ласкаво прихистила студія Какаду. І порозмовляємо сьогодні з тобою, Олю. Власне, тільки що говорили про інтеграцію дітей українських в Польщі. Власне, і зачепили тему освіти для українських дітей в Польщі. Як це виглядає, які труднощі взагалі, про що йде мова, так би мовити, <laughs> коли йдеться про освіту для українських дітей в Польщі?
Першим важливим моментом є те, що е, реалізація е, школи є обов'язкова в Польщі. Немає чогось такого, що дитина не ходить е, до школи, якщо вона є в віці від семи до вісімнадцяти років. Е, другий важливий момент, що перш ніж розпочати перший клас в школі, е, дитина мусить рік ходити до дитсадка. А, і переважно діти тут починають в шість років, ідуть в зеровку або в приготовчий клас. Е, і тут е, українці, які приїхали в Польщу, стикнулися з тим, що програма різна. Ми в різному віці починаємо школу, е, програма відрізняється, е, ну і що робити? Дуже багато українців пішло на те, що якби, е, вирішило, ну ми тут тимчасово, дитина буде ходити в школу онлайн. Але тут варто взяти під увагу, під увагу, що е, ми є після пандемії ковід, де дитина вже кілька рік там чи півтора була на навчанні онлайн, що теж, якби дослідження показують, негативно вплинуло на її емоційний стан. Е, і тут ми знову продовжуємо навчання онлайн. Е, я думаю, що дуже багато хто очікував, що це буде, ну, це на, на кілька місяців, літом це закінчиться, в вересні ми вертаємося. Так що ми на трошки тут.
Угу.
А, тому ніхто не записував до школи, хтось записував, хтось не записував, і а, всі чекали, що це все перейде. Е, воно не перейшло, воно продовжилось далі. І від вересня мало бути так, що е, ді-, більше дітей пішло до школи. Е, не знаючи польської мови, бо літом всі думали, що всі, <laughs> ми будемо вертатися назад.
Всі повернуться, так.
А, тобто дитина проходить в польську школу без знання польської мови, а, має інтенсивний курс польської мови. І тут то, що батькам не подобалося, що дитину дають на клас молодше.
Це було зроблено для того, щоб дитина навчилася польської мови, щоб дитина могла адаптуватися до цього середовища, щоб мала можливість а, навчатися потім зі всіма, так? Цих всіх предметів, біології, там, хімії, фізики. Це батькам не подобалося, бо тому що е, віка за, виходило так, що дитина в класі є найстарша, бо на два роки старша, бо тому що пішла з молодшими.
Угу.
Е, це ставило опір для батьків, щоб вони продовжили в польській школі навчання. Коли діти починали навчання, було дуже багато надій, там, що от впорається, але батьки докинули їм ще онлайн навчання в українській школі. Тобто дитина мало того, що е, приїхала вимушено сюди в Польщу, пішла в польську школу, де мусить все на, на іншій мові вчитися, має свої якісь емоційні переживання, бо тому що вона не неспроста приїхала в Польщу, вона не приїхала по обміну студентами чи по обміну учнями, вона приїхала з певними проблемами, так?
Так, дві школи одночасно.
І через певну, ну, причину, бо тому що е, війна була на території України. Е, і досвід дитини теж вплинув на те, як вона адаптувалася в цій школі. Діти вчаться по-різному. Діти мають різні інтелектуальні можливості. А і діти, які мали вищі ментальні можливості, більше ресурсів від сім'ї, більше розуміння цієї ситуації, попали в школу, де вчителі були більш охочі допомогти їм. Могли швидше якби війти в цю польську систему навчання. Хоча теж дуже багато було нарікань на те, що дуже багато контрольних, що вони не все розуміють, не всі вчителі були наскільки якби готові інакше оцінювати дітей. А, і додатково діти мусили ще вчитися в українській школі онлайн. Це багато. Е, бо це тягнути якби два навчання, так? Е, і вільного часу майже для себе нема. Е, тому потім батьки думали, коли зрозуміли, що дитина не тягне навчання в польській школі, просто його забирали і лишали онлайн. В чому була проблема навчання онлайн? Тому що е, немає контролю над цим. Е, батьки йшли на роботу, дитина лишалася сама вдома. І, ну, є відповідальні діти, є <laughs> діти, які будуть просто грати комп'ютерні ігри.
Як і люди.
Так, тому е, це все було безконтрольно і, е, ну, не все, але були діти, які лишалися без опіки і чи вчилися онлайн, чи не вчилися. Так, е, і потім були створені певні е, місця, де діти могли в інтернеті вчитися. Так? Там місця, де вони могли прийти, і онлайн-навчання під е, супроводом якихось вчителів робити. Але це теж впливає на, на інтеграцію, що вони не могли інтегруватися з ровесниками, бо тому що не мали як. Бо тому вони сиділи перед е, комп'ютером, так, і не мали контакту з іншими дітьми, що вплинуло, впливає на емоційний стан дитини. Е, Це йде мова про дітей, які е, не мають інших додаткових проблем. Е, але якщо діти в Україні мали в школі, наприклад, проблеми з навчанням, які мали занижену самооцінку, вони потрапляють в польську систему, і, і це зрозуміло, що не завжди це все легко проходило. Якщо там були нижчі інтелектуальні можливості, якщо, наприклад, були проблеми в відносинах з ровесниками, якщо дитина стала жертвою якогось булінгу в школі, це все обнижувало її мотивацію до навчання. Беручи до уваги ще, що, наприклад, якщо тато лишився в Україні, якщо мама за все переживає і дитина це все бачить, в неї не стоїть пріоритетом «я вивчу польську мову, я буду тут відмінником». Це є, якби, в нього немає мотивації, немає концентрації на цьому навчанні, тому і польська мова йде гірше, так? Теж, якщо батьки, очікування батьків, якщо ми висилаємо дитину до польської школи, де дитина не знає цієї мови, ми не можемо очікувати, що дитина зразу буде мати чотири-п'ять і відзнаку на закінчення року. Тобто батьки теж мусять розуміти, що це є нове середовище для дитини, дитина мусить адаптуватися, і що якби нагороджувати її за маленькі кроки, за те, що вона щось нове попробувала, що вона пробує. Це буде її більше мотивувати. А коли ми, дитина приходить і каже, я не здав контрольну. Ну як то ти не здав? Ну, ну я не здав, я не зрозумів. Ну, то треба повчити польську, треба вчити польську. Це не заохочує дитину до навчання польської мови. Це, наоборот, ізолює її, якби, бо дитина розуміє, що що б вона не робила, в неї все одно якась поразка йде, і в неї це не виходить. Е,
До цього, до всього, власне, до всіх цих викликів долучається і те відчуття тимчасовості, про яке ти вже сьогодні згадувала.
так.
І, власне, хотіла поцікавитися, як з цією тимчасовістю радити, які можуть бути наслідки цього відчуття «ой, я тут ненадовго» для дитини, і взагалі, як собі з цим знайти ради?
Угу. Почуття тимчасовості накидає нам а, доросла особа. Коли доросла особа каже, ну, ну та підеш, на що воно тобі там, бо тому що там ми, ми скоро приїдемо в Україну. Ми даємо надію дитині. І уявіть собі, що ви маєте надію на те, що от в вересні закінчиться війна, і ви вертаєтеся в Україну. Е, і раптом вересень приходить, а війна не закінчилася. А вам треба йти в польську школу. Мама каже, ну там підеш, воно до зими не може закінчитися. І ми тоді вернемося. Але до школи треба піти, бо тому що в школі в Польщі є обов'язок школи.
Угу.
І дитина йде, і в неї немає мотивації до навчання. Ну, тому що, а на що я буду вчитися, якщо я скоро поїду і в Україні буду вчитися? Або якщо я вчуся в Україні в онлайн-школі, то на що я буду тут старатися? Ем, і дитина не має мотивації до навчання цього. Ем, Що би дала, якби це почуття тимчасовості, воно забирає почуття безпеки. Дитина не знає, якби, чого чекати, чого очікувати, коли воно буде. Це так само, як, знаєте, ви чекаєте Різдва, а воно його вам постійно переносить далі. І е, це просто впливає на емоційний стан дитини, на її почуття безпеки, на, е, на її... Щоб було почуття безпеки, має бути відповідна стабільність. Як немає цієї стабільності, і коли хтось тобі дає надію, що от, ну, ще трошки, ще трошки, і ти це отримаєш, а, ти перестаєш довіряти. А, тому і в, якби, гірші результати в навчанні. Е, багато українців могло скористати, може скористатися тим, що є в Польщі, що є, ну, це є інша система навчання, але можна її попробувати, можна вивчити ще одну, ну, якби, додаткову мову. Ніхто не знає, коли війна закінчиться. Ніхто не знає, на як довго ми тут, а може бути так, що і назавжди, так? Що от сім'я переїхала, і вони вже тут лишаються, що вони прийняли рішення, що лишаються. Дитина отримує інформацію, що так, ми тут лишаємося, це є період, коли треба адаптуватися до нових умов, і я тобі, я тут біля тебе, я тобі допоможу з цим. Або давай там разом зробимо. Ти там е, зробив завдання з польської, молодець, дивися, ти там з історією отримав трійку, але молодець, дивися, ти ж польською її там вчив. А це все від ставлення батьків до цього. Як батьки е, дивляться на систему освіти в Польщі, на як альтернативу до української системи, не порівнюючи, чи як нових можливостей, чи як просто от перебути, бо тому що треба.
А як в цьому всьому себе знаходять діти, в тому сенсі, які у них потреби, у тих дітей, які примусово покинули батьківщину і залишаються і навчаються тут?
Е, Потреба безпеки. Це одна з базових потреб, і школа може таку надати, бо тому що школа має розписаний план дня, школа є готова до того, щоб забезпечити дитині оце почуття безпеки і стабільності, а, надати психологічну, педагогічну допомогу, якщо така буде потрібна. Е, а коли в нас є хаос, коли дитина не знає, коли вона поїде, чи взагалі поїде, а може в квітні, може в травні, е, в неї немає почуття визначеності, вона не має ніякої стабільності. І через то це почуття безпеки, воно йде тоді, е, не, ну, якби, Я українське слово забула.
<laughs> Я підкажу, давай.
<laughs> Почуття безпеки зникає, просто зникає.
Ні, зникає. Угу.
І ми тоді маємо справу з емоційними вибухами, з проблемою з поведінкою, з ізоляцією, з депресією. А коли онлайн-школа, дитина не має можливості спілкуватися з ровесниками, не має можливості поділитися е, своїм досвідом, е, інтегруватися в інше середовище. Е, ідучи в польську школу, і якщо дорослий підтримує дитину з цим новим викликом, дитина може набути ресурсів. Дитина може набутися впевненості, що от я був в новій ситуації, я, да, я зміг, мені було дуже важко, але я зробив це і це, я зміг. Я підійшов до психолога, попросив допомогу, чи там до вчителя. І в мене це вдалося. Це є про саморозвиток. І навіть е, з якоїсь травматичної події ми маємо певні ресурси, якісь, які, певні можливості, так? А, і дитина з цього теж може винести, що от я зміг. Е, я зміг спілкуватися там е, з Krzyśkiem, з Томком, а у мене є koleżanka там Аля, і бавили, там, ми бавилися ляльками, так, чи там, е, але Аля, Алла мені допомогла з математикою. Це підвищує самооцінку, і потім дитина вірить в себе, що от буде нова ситуація, і я з нею дам раду. Коли ми якби оберігаємо від цих нових ситуацій, коли не вчимо дитину, то якби дитина потім це уникає. Але тут треба взяти до уваги, що діти приїжджають з різним досвідом, з досвідом воєнних дій, і це все треба робити поступово. Якщо треба, під опікою психолога, тобто розмовляти з психологом, з педагогом, з вчителем зі школи, як це правильно зробити, бути відкритим на їхні рекомендації, тому що ніхто не хоче зашкодити дитині. Ці рекомендації, які вони дають, це щоб полегшити собі роботу і вам, якби, як батькам. А, і так само, якщо ви з ними не погоджуєтеся, ви можете обговорити це з іншим психологом, ви можете сконсультувати це з іншим е, педагогом, так? Е, але варто бути відкритим на такі рекомендації.
А яка в цьому має бути роль школи, власне? Чи ініціатива має від, йти саме від батьків, від дитини в цьому питанні?
А ініціатива має йти від школи і батьків.
Mm.
Немає чогось такого, що от е, школа все робить, е, а батьки нічого. Знаєте? Е, бо тому що те, що зробить, випрацює собі школа, так, Воно теж, якби дитина дуже багато виносить з дому. Якщо вдома немає ніяких кордонів і дитині все дозволено, в школі вона буде теж так себе поводити. А, і ініціатива має бути з двох сторін. Тобто батьки мають бути готові на співпрацю зі школою і готовість до того, що будуть якісь рекомендації і треба буде до них достосуватися, пристосуватися, так? А школа має бути готова, що батьки не завжди можуть щось зрозуміти, можуть мати додаткові питання, що можуть з ними не погоджуватися, бо мають право не погодитися. А, але завдання школи теж сказати батькам, я бачу це і це, потрібно зробити так і так. Але школа мусить це сказати, так? Не може затримати це собі і там сказати, ну, нам все добре.
На якійсь педнараді, чисто так.
<laughs> Там, все добре, це, це ми там за, за чаєм собі обговоримо, попліткуємо.
Угу.
Ні. Е, школа приймає дуже активну участь в житті е, дитини, і школа е, старається, якби завданням школи створити безпечну атмосферу для дитини. Тому якщо є якісь ситуації конфліктні, про які школа не знає, варто школу про це якби поінформувати, варто поговорити з психологом, з педагогом, з директором, як вийти з цієї ситуації, і, ем, або що вони можуть запропонувати вашій дитині, якщо виникла така ситуація. Бо завданням школи є теж бути нейтральним в цих конфліктних ситуаціях, тобто е, не, не займати чиюсь сторону, тільки вияснити і допомогти, щоб таки дальше, якби таких проблем далі не повторялося. Е, але це мусить бути готовість з двох сторін.
Все.
Е, якщо, наприклад, батьки негативно ставляться до вчительки, до школи взагалом, до свого досвіду з польської освіті, і про це все активно обговорять вдома, дитина буде мати переважно таке саме ставлення. Бо якщо я буду говорити, що мені та вчителька пані Аня ну, взагалі не подобається. Ну, що це вона мені так багато вам задає, що вона не розуміє, що от е, мій Сашко, він не встигає. Сашко так послухає собі. І думає, ну то дійсно, то що то пані Аня мені так багато задає. І в нього теж він не буде старатися потім. А, а може пані Аня зовсім не є така погана, просто вона хоче якось допомогти дитині. І це варто обговорити з пані Анією, а не з Сашком.
А якщо в цьому всьому знайти якісь, власне, переваги, якісь позитивні, можливо, наслідки навчання в новій реальності для українських дітей серед польських, польських ровесників, чи є взагалі якісь позитивні, так би мовити, скутки, так?
Угу.
Ну, наслідки, власне, того, що ось у цій новій вимушеній реальності все-таки в новому просторі знаходяться якісь плюси?
Е, дивіться, плюси є по двох сторонах. По-перше, дитина отримує, попри те, що є мовний бар'єр, який, ну, ми, на жаль, не можемо уникнути, а дитина може отримати відповідну опіку, кваліфіковану опіку від психолога і педагога в школі, які покерують теж далі, якщо така, так треба буде. Е, дитина має контакт з ровесниками. Вона вчиться, тобто етап, коли е, дитина є в по українській середній школі, так, від п'ятого там до далі вище, е, вони вчаться наводити, е, спілкуватися з ровесниками.
Угу. Так, дев'ятий.
Вони розбудовують ці свої соціальні навички. І коли цей етап вони проводять онлайн, і коли дитина потім в двадцять-двадцять один виходить, вона не вміє спілкуватися з ровесниками, бо в неї не було такої можливості. Ми не захистимо дітей від, е, від всього, що їх чекає, від негативного досвіду з ровесниками чи з вчителями. Але ми можемо дітей навчити, як собі з цим радити. Ми можемо дітям дати ресурси, ми можемо їм дати заняття по підвищенню самооцінки, щоб вони зрозуміли, що я, може, погано в математиці здаю собі раду, а от історія – оце моє.
Ну, у мене є сильна сторона якась.
Так. І це все йде в рамах е, в школі. А, якби це була нова ситуація. Це ми маємо півтора року війни, так, півтора року, як едукація в Польщі, так Міністерство едукації старається собі радити так, як може, на ті можливості, які в них є. Бо тому що ще до того, як е, вибухнула війна в Україні, польська едукація мала свої проблеми. І вона далі їх має.
Угу.
Але це не є так, що вони не готові співпрацювати.
А які, наприклад, проблеми?
Е, на брак вчителів е, в школі, великі класи. До багато культур з різних країн поприїжджали діти, з Білорусі, з Росії, з Афганістану, з Казахстану. І це, це є, направду, дуже мішаний клас. Були класи, де було більше українців, ніж поляків. Це вони, якби ми всі вчимось на своїх помилках. І школа, для школи це був новий виклик. Вони мали радити собі не тільки з великою кількістю учнів, які не розмовляють польською. Вони ще мусили знайти вчителів, асистентів, вони мусили конфлікти, які виникали між дітьми, між батьками, бо батьки були як і з тої, з тої, з тої сторони, незадоволені. І а, от коли ти не приготувався до цієї ситуації, дуже важко на неї реагувати правильно зразу, правильно?
Угу.
А, тому якби це все реагувалося з дня на день і вчилися на своїх помилках.
А діти, які приїхали з неповносправністю сюди, є дуже багато, з інвалідністю, є дуже багато дітей, які приїхали з інвалідністю.
З інвалідністю, так?
І фундації ми зі своєї сторони, як порадня психолого-педагогічна, старалися допомогти наскільки могли. Ми приймали документи без перекладу, тобто, тому що в нас були спеціалісти, які розмовляли українською і російською бігло, могли зрозуміти, що в цих документах.
Угу.
Ми старалися рекомендувати школи, тобто, щоб діти могли піти в спеціальну школу. Не всі батьки готові були до того, що дитина має йти в спеціальну школу. Для них спеціальна школа – це було щось таке, от, е, е, дуже погано якось асоціювалося.
Угу.
Е, коли ми їм старалися показати, що попри те, що є мовний бар'єр, є кваліфіковані польські спеціалісти, які готові допомогти вашій дитині. Будуть проблеми спочатку, бо тому що дитина говорить тільки там, розуміє тільки російську. Але це не означає, що не варто пробувати, бо тому що ми ніколи не знаємо, на як довго війна, коли ми вернемося додому. Бо є сім'ї, яким нема куди вертатися. Так? І е, не, може, не кожна спеціальна школа підійде дитині, не кожна інтеграційна школа підійде дитині. Так само, як звичайна школа може їм не підійти, бо тому що ну, щось там буде не подобатися. Це не означає, що не можна поміняти. Так? Але чим швидше дитина входить в терапію, тим краще вона функціонує. А якщо ми нічого не робимо з цим, воно тільки поглибшується. А, тому якби теж було питання дітей з інвалідністю, які приїхали сюди, а, бо бракувало місць. І надалі бракує місць.
В спеціалізованих закладах якихось навчальних.
Так.
Угу.
Так, і а, це ще одна з проблем, де є, ну, не, може, не, просто немає місць, якщо діти е, мають досить важку неповносправність. Так? А, і тоді мама сидить з дитиною вдома, бо тому що немає з ким залишити дитину і не може піти працювати, е, а фінансова допомога не є настільки велика, щоб вона могла забезпечити все. Бо тому що, ну, я підозрюю, що це мама теж мусить зняти кімнату чи квартиру, так?
Угу. З цим теж проблеми, власне.
З цим теж виникали проблеми. Е, плюси для польських дітей.
Угу.
Е, Польща є в одній європейській. І е, оця дуже багато дітей з різних культур приїжджає і приходить до школи. І це є якби можливість приготувати польську систему едукації до цієї нейтральності, до того, що можуть бути діти з різних культур, з різними відмінностями, що можуть бути діти, які знають польську, які знають гірше. І це можливість якби систему приготувати до цього, бо це не уникнути. Якби це можна просто навчитися на своїх помилках. Що зараз робить теж польська система? Є діти в дитсадках, наприклад, які бадання сондажове проходили вже нормально польською мовою.
Інтеграція, тобто така в освіті, в освітньому процесі вона проходить.
Угу.
Так що так.
На це треба дати час. Ми не можемо, не очікуємо, що деякі питання і проблеми вирішаться з дня на день. На адаптацію, на інтеграцію, на те, щоб батьки прийняли рішення, треба час.
Що ж, так, дійсно, на все це потрібен час.
Угу.
Дякую, Олю, що ти порозмовляла з нами на таку тему, як освіта для українських дітей і в різні аспекти, які можуть цей освітній процес включати. Нагадую нашим глядачам, що ми знаходимося в студії Какаду і знімаємо фільми, ролики едукаційні для циклу психологічних подкастів «Фундація Nagle Sami» або «Раптово самотні». Дякуємо, що були з нами. І до нових зустрічей на цьому ж каналі. Будемо говорити з різними спікерами та спікерками на багато інших тем. Дякую, Олю, за те, що завітала сьогодні до нас.
Дякую, Марино.